Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раде бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас черговий день, чергова управочка. Зараз швиденько будемо обслуговувати свою малечу. Ну і разом з тим поговоримо про е, такі кричущі і дуже, я би так сказав, болючі іноді для мене коментарі, тому що аби їх писали люди, які, ну, мало компетентні у сільському господарстві, але час від часу якраз от люди, які я бачу, що дуже довго на моєму каналі, ну, але от трішечки поспішні роблять висновки і якраз от оцими от словами трішечки ранять нашу душу. Але то нічого страшного, тому що у нас є великий-великий імунітет до такого от роду, якби, е, нюансів. Якщо е, бути точнішим, то хочу якраз от відреагувати на коментар одного із моїх постійних е, глядачів, е, підписників Ігоря Гернеда, який от буквально е, під останнім відео написав, що Б М В Д це в два рази дорожче, аніж приготувати його самому в домашніх умовах. Каже, Саньок, буквально нещодавно ти показував і виготовляв оце от Б М В Д в домашніх умовах, а зараз якби нахвалюєш те Б М В Д, яким ти зараз користуєшся. Мова йде про Б М В Д стартове від торгової марки «Гранулка», яким я зараз користуюся. Ну і якраз от хотілося б трішечки детальніше розложити все по полочках і аргументувати свою точку зору і свою позицію. Адже я говорив, говорю і буду говорити все, що відбувається у мене на господарстві, те, це, це те безпосередньо як рухаюсь і що роблю я. Так, я намагаюся ділитися усіми тонкощами, нюансами, мінусами, плюсами, що стосується галузі свинарства, ділитися тим багажем знань, який я здобув, на протязі якого я займаюся свинарством, черпаю знання, знову ж таки, тому що, ну, я вважаю, не зазорно учитися і знань багато не буває, тим, тим паче у галузі тваринництва, де якби все постійно змінюється, світ змінюється, технології змінюються, ну і якраз от стараємося, як би то не було якби складно, але хоч у таких сільських примітивних умовах, можна так сказати, вичавлювати максимум із того, що можливо. Тепер до фактів. Я думаю, і я, і мені подібні хлопці, які займаються свинарством, це люди, які ніколи і в жодному разі не будуть відривати, як то кажуть, від себе, так як і будь-який господар, який займається або свинарством, або будь-яким іншим видом тваринництва. Ну і ми всі стараємося для себе вибрати найбільш вигідніші і найбільш оптимальні умови для вирощування наших улюблених тварин. Отже, виготовити Б М В Д в домашніх умовах, як пише пан Ігор, в два рази дешевше буде, аніж купити оце от Б М В Д заводського виробництва. І перше питання і перше е, уточнення в порівнянні із яким Б М В Д. Якщо ми говоримо про Хенрікс, якщо ми говоримо про Пуріну, це топові торгові марки на сьогоднішній день в Україні, в принципі, якими і я дуже довго користувався, і я ними дуже задоволений, то так, ціна і Хенрікса, і Пуріни плюс-мінус в одному діапазоні коштує, коштують ці от добавки на рівні тисяча триста, там тисяча чотириста гривень, в залежності від регіону, району, накруток, ну і тому подібне. Але в цілому десь отакий от ціновий діапазон на оце от Б М В Д.
Але ж
Ми про факти і до конкретики. Мова йде в моєму випадку про Б М В Д гранулка стартове тридцятивідсоткове, яке на сьогоднішній день коштує вісімсот двадцять сім гривень на заводі виробника, плюс, відповідно, доставка якраз от цього от самого Б М В Д.
тепер
Ще до деяких фактів, які якраз і призвели до того, що я на сьогоднішній момент віддаю перевагу от, оцьому от Б М В Д. І це не реклама, а просто оте от життєве те, про що я трішечки раніше говорив. Будь-який із власників, будь-який із господарів вибиратиме ту схему, яка йому найбільш вигідніша, економічно, доцільніша і обґрунтована. Так уже склалося, що у нашому Конотопському районі, не знаю, це добре чи погано, можете в коментарях написати, але немає у нас ні фабрик, ні заводів, які б переробляли і виготовляли соєву макуху. Всі, хто проживають у нашому Конотопському районі, будь ласка, от, щоб я, можна так сказати, ну, не був там видумщиком чи ще якийсь нюанс, будь ласка, в коментарях підпишіть і напишіть, чи дійсно я правий. Буквально декілька олійниць, на яких відбувається переробка соняшника, ну і реалізація сої, соняшникової макухи. Про місця, де можна купити соєву макуху, нам можна тільки помріяти. І, друзі, оце якраз от і є отим от фактом, рушійним фактом, тому що всі ми відштовхуємося від того, що у нас є в доступі і в наявності. Якщо ви живете в центральній Україні, так як живе наш Шановний пан, він, я так, якщо мені пам'ять не змінює, живе у Київській області, де якраз от варіантів купівлі і придбання оцієї от соєвої макухи, якраз от, яка і являється основою для приготування того ж самого домашнього Б М В Д, і являється. У нас же досить таки проблемно купити оцю от соєву макуху, я би так сказав, майже нереально у нашому Конотопському районі. Е, найбільше і найближче місце, де можна купити соєву макуху, це Чернігівська область, місто Бахмач. Два з половиною місяці назад, коли я туди востаннє телефонував, коштувала вона двадцять дві гривні. Місто Суми, це сто сорок кілометрів від нас в одну сторону, там також в районі двадцяти гривень. Хлопці там, дякую, писали і в коментарях з приводу того, де можна купити оцю от соєву макуху, це Полтавська область, але Полтавська область це там під триста кілометрів, грубо говорячи, від нас. Ну і тепер якраз от до економічного обґрунтування, якраз от те, про що ми вже досить таки довго говоримо.
В уяві.
Можна так сказати, тримаємо, що оце от Б М В Д, яким я зараз користуюся, коштує вісімсот двадцять сім гривень. Ну а для того, щоб приготувати так називаємо Б М В Д в домашніх умовах, воно не складається із повітря. Якщо його готувати, певен набор компонентів потрібен для нього. Ну і зараз от якраз прикинемо разом з вами, скільки ж буде коштувати оте от Б М В Д, виготовлене в домашніх умовах. Зараз, секундочку. Готуємо разом з вами Б М В Д в домашніх умовах. Відповідно, для того, щоб його приготувати, нам потрібно енна кількість соєвої макухи, енна кількість преміксу, енна кількість підкислювача. Ну от якраз от зараз всі ці компоненти з вами змішаємо, заплатимо за них і вирахуємо, скільки ж Саньку вийде собівартість цього от Б М В Д в два рази дешевше від того, що я купую. Значить, соєва макуха двадцять дві гривні за кілограм, і для того, щоб потрібно нам виготовити гарне якісне стартове Б М В Д для поросяток, відносно гарне якісне, те, яке робив до цього я у себе на господарстві. Значить, двадцять два кілограми соєвої макухи, яка коштує по двадцять дві гривні за кілограмів, виходить це, це добро у нас чотириста вісімдесят чотири гривні. чотири кілограми чотирьохвідсоткового преміксу обов'язково потрібно додати для гарної і якісної роботи кишково-шлункового тракту. І премікс на сьогоднішній день коштує у нас По сімдесят шість гривень за кілограмів. Відповідно, чотири кілограми оцього от преміксу буде коштувати у нас триста чотири кілограма підкислювача коштує у нас сімдесят п'ять гривень.
Пів гривень. Все.
Ретельно змішуємо. Ну і маленьке уточнення, що в принципі і глобально до супер-мега ідеального Б М В Д нам трішечки далекувато, тому що в ідеалі в оце от Б М В Д потрібно покласти і глютен, який коштує дуже немалих грошей, в районі там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за кілограмів. Бажано би було покласти туди рибне борошно, яке дуже-дуже важливе у рості і формуванні кістяка наших свинок, що в принципі ще більше здорожчає оцей от Б М В Д, виготовлене в домашніх умовах. Але от в два рази дешевше вийшло в нас без урахування глютену, без урахування е, кісткової муки, рибної муки, вийшло у нас вісімсот вісімдесят шість гривень. Отак от в два рази дешевше. Знову ж таки, в порівнянні з Хенріксом, яким я користувався, так, два майже рази дешевше. В порівнянні з Пуріною, там також майже в два рази дешевше. Якщо ми говоримо про Б М В Д, на яке перейшов зараз я, воно коштує вісімсот двадцять сім гривень. Ну і про які в два рази дешевше може йти мова. Це мова фактів, мова, грубо говоря, чернил і паперу, на яких от все намальовано, все вираховано. Знову ж таки, хтось буде зараз писати і апелювати, що десь там можна купити соєву макуху дешевше, десь там це десь у вас. Повторюсь, хлопці, у нас немає цін таких, от, які пишуть там мені, що десь там по сімнадцять гривень, по шістнадцять гривень. В нашому районі взагалі нереально десь купити цю макуху. Якщо ще урахувати бензин, затрати і пертися за три і дев'ять земель десь по ту саму соєву макуху, смисла для себе я в цьому не бачу. Повторюсь, кожен вибирає і рухається по тій схемі, по тому плану, який найбільш вигідніший власнику. Знову ж таки, ви, коли пишете коментарі і якраз от вступаєте в дискусії, здебільшого ви відштовхуєтесь від тих реалій, в які, можна так сказати, поміщені ви, і відштовхуєтесь від цін на сою, і відштовхуєтесь на цін на зерно. Повторюсь, я у своїх відеоматеріалах не являюся і не стараюсь якби Е, е, ну, показати те, як потрібно. Я у відеоматеріалах показую, як працюю і рухаюсь я. Тому, знову ж таки, оці от всі нюанси, е, ну, якби, е, чому я от відреагував, тому що, ну, це дійсно людина, яка і по коментарях видно, що це компетентний дядько, який займається вирощуванням, реалізацією свинок. Я думаю, немалий пуд солі з'їв, але, якщо чесно, от, е, такі Відштовхуючись від фактів, ми відштовхуємось від фактів, від того, якби про все те, про що перечислив я. Куча нюансів, від яких і ми відштовхуємось, і ви відштовхуєтесь. Тому, знову ж таки, це, ну, от вся оця от дискусія вилами по воді. Будь-кому там і на будь-які коментарі, от, звичайно, ну, в першу чергу вибачаємося за технічні проблеми. Кохана дружина телефонувала. Так що, ну, от на будь-які випади, звичайно, реагувати я, в принципі, не в моїх це якби правилах. Я і до цього, до всього цього абсолютно нормально відношуся, але, знову ж таки, якби мова якби фактів, мова аргументів, я думаю, все для всіх стало зрозуміло. Ну і оці от докори з приводу там реклам, знову ж таки, з приводу того, що блогери заробляють. Хлопці, будь ласка, ласкаво просимо в наші ряди, створюйте ютуб канали, показуйте, обмінюйте досвідом, заробляйте, гребіть лопатами, як всі ви вважаєте. Хто стане на цей от путь, будь ласка, звертайтесь, буду рекламувати ваші канали, якби абсолютно безпроблемно, тому що, ну, от такі у нас люди, є як є і нікуди від цього не дітися. Але мова фактів, мова аргументів, друзі, тільки так. Все економічно обґрунтовано, все економічно підтверджено. Знову ж таки, на сьогоднішній день сенсу для себе пертись кудись галасвіта, купувати ту соєву макуху, незрозуміло якої вона якості, незрозуміло скільки там білка, незрозуміло скільки там жирів, незрозуміло скільки там уреази. Знову ж таки, для себе я не бачу сенсу. Якби це було суттєво вигідніше, займались ми би цим, нікуди ми від цього би не ділися. На сьогоднішній момент користуємось цим от продуктом, результат більш ніж мене влаштовує. Тому, ну, абсолютно не бачу абсолютно якби якихось от проблем і е, нюансів, е, про які говорите і пишете ви у коментарях. Так, працюємо далі. Дякую, що е, подивились це відео. Знову ж таки, пишіть в коментарях свою думку, своє бачення з приводу цього. Е, якби у дискусіях народжується істина. Так що, товариство, з вами був канал Будні Свиновода, наші маленькі безхвостики, які потихеньку разом з нами дру-, рухаються вперед е, і тільки вперед. Так що дякую за увагу, до нових зустрічей, побачимось.